Перше будемо говорити за землі державного фонду, які в правовому полі. Там є угоди, договори оренди, які регламентують сроки і суми, за які вони повинні виплатити. До цього питань немає. Відповідно, ми повинні контролювати, і воно повинно сплачуватись згідно тих договорів, які в нас є. Іде мова за ті землі, які використовуються безпідставно, тобто без договорів оренди. Вони теж діляться на дві категорії. Одні, будемо говорити, використовуються поза законом, будемо прямо говорити, із-за того, що десь документи на оформленні, проходять оцю ДЗК і так далі. Але людина признає, що він його використовує, він добросовісно сплачує оренду за цю землю. Тут питань до цієї людини, я вважаю, що не може бути. Тому що це не його вина, що якийсь термін іде на виготовлення документації. По яких причинах ви все це розумієте. Ми тільки будемо допомагати в цьому напрямку, щоб це швидше узаконити. Але ми повинні також цю землю взяти на контроль по сплаті. Особлива увага повинна бути з боку і сільського голови, і адміністрації по землях, які безпідставно використовуються багато років, бігають, я не хочу зараз приводити приклади, бігають навіть з документами, що ми ж ось вроді оформляємо, збираються щорічно або щомісячно комісії, рекомендуємо їм заплатити. Ну, я знаю випадок по Шахтарю. Нарахували на комісії в минулому році, я не буду казати кому, 120 тисяч, заплатили 11. І каже, так ми ж платимо, каже. Вибачте, шановні, якщо комісія визначила 100 тисяч, чи 20 тисяч, чи 5 тисяч, то на комісії можна сперечатися. А в нас сперечатися нічого. У нас є постанова Кабінету міністрів, яка регламентує, я вибачаюся, указ президента, який регламентує вартість землі. На сьогодні він не може бути менше 3% на сьогодні. Крім того, є постанова про 1,756, вона приміняється. От беремо вартість 1% землі, умножаємо на 1,756, 3% від вартості загальної. Оце сума, яку повинен сплатити той чи інший. Ми не маємо права сьогодні, як ми от в Водоканалі робимо, ага, та тобі 1%, тобі 2%, тобі 3%, в тебе змиті ґрунти, в тебе не змиті ґрунти. Там, де змиті ґрунти, відповідно, і вартість менша, і гектарів більше. Так що воно в якійсь мірі співпадає із адекватно до тієї землі, яка більш придатніша до сільгоспвиробництва. Тобто я збирав усіх товаровиробників і поставив ультимативну задачу їм, тим, хто Ну, і хто відноситься до останньої категорії, ті, хто, будемо говорити, по-махновськи використовує землю. До 10 вересня. До 10 вересня сплатити 3% з урахуванням коефіцієнта. Однозначно. І я вас всіх прошу, сільських голів, настройте своїх землевпорядників, настройтесь саме, проаналізуйте всю землю за межами населених пунктів державного і невитребуваного характеру. Якщо які питання є, до Тетяни Олександрівни чи по телефону, чи під'їдьте, розберіться, що вона вам підсказала, якщо питання є. Але ви 11 числа мені всі дасте звіти по сплаті, 11-го, вже не 12-го, по сплаті у сільській раді цих сум.